Привіт, народ. П'ята ранку. Прокинувся. Пахне сосисками якимись вареними. <laughs> Дуже приємно. Просто хочеться їсти. Каву сьогодні з собою не взяв. Це MyCamping, звуть мене Кирило. Кожного дня загартовуюсь, не дивлячись ні на що. Сьогодні на вулиці в нас плюс 12. Справжнє літо. Ну що, давайте обливатись, не будемо витрачати наш з вами дорогоцінний час. В мене все про туризм, все про кемпінг, дуже багато оглядів туристичного спорядження. Всю інформацію знайдете в шапках профілю моїх соціальних мереж. Будьте, будь ласка, здорові, і це, напевно, найголовніше. І бережіть себе і своїх близьких. О, ось вам і найкращий спосіб прокинутися. А потім вже кава після цього. О, клас. Всім величезне дякую.